Ріпка. Був собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка, а в баби дочечка Мінка, а в дочки собачка Фінка, а в собачки товаришка киця Варварка, а в киці вихованка мишка Сіроманка. Раз весною взяв дід рискаль та й мотику, скопав у городі грядку велику, мервицею попринадив, грабельками підгромадив, зробив пальцем дірочку дрібку та й посадив ріпку. Росла дідова ріпка росла, зразу така, як мишка була, потому як буряк, потому як кулак, потому як два, а на кінці стала така, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час, каже, нашу ріпку рвати. Пішов він у город. Гуп-гуп, узяв ріпку за зелений чуб. Тягне руками, заперся ногами, добуває сил усіх, сопе, як ковальський міх. Мучився потім увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе дід бабу Марушку. Ходи, бабусю, не лежи, мені ріпку вирвати поможи. Пішли вони в город. Гуп-гуп, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече, тягнуть, аж піт тече. Промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе баба дочку Мінку. Ходи, доню, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони в город. Гуп-гуп, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку. Торгають руками, упираються ногами. Промучилися увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе дочка собачку Фінку. Ходи, Фіночко, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони в город. Гуп-гуп, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку. Торгає дід ріпку за чівку, баба діда за обшивку, дочка бабу за запаску, собачка дочку за спідничку. Промучилися увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень.
Кличе собачка кицю Варварку. Ходи, Варварко, не лежи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони в город. Гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик. Тягнуть і руками, і зубами, упираються ногами. Промучилися увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку сіроманку. Ходи, сірочко, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони в город. Губ-губ. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку. Як потягли, як потягли, та й балабунц. Упала ріпка на діда Андрушку, дід на бабу Марушку, баба на дочку Мінку, дочка на собачку Фінку, а собачка на кицю Варварку, а мишка шусть у шпарку.